Сьогодні 21 жовтня 2022 року, і я сьогодні начеренкувала, посадила живці туї. Тут є туя смарагд, туя книжка. І така книжка з золотистими такими, я навіть не бачу, де вона, ось, по-моєму. Так, туї саджу в пісок. А тут щось новеньке. Я сьогодні гуляла в одному парку і побачила тис ягідний. І я собі акуратно відрізала пару гілочок, бачите, небагато, і начеренкувала. Взагалі, настільки класна хвоя в неї, м'якесенька. Ну, спробувала, подивилася, як черенкують. В принципі, черенкують подібне, як тую. І будемо дивитися. І ще в мене виникло одне бажання, треба писати на ящиках, коли я що роблю. Робити етикетки. Зараз я цим займуся. Тут використаю готову етикетку, яка була ще з магазину, а тут треба буде щось придумувати. Ну, ось так. Будемо пробувати, будемо сажати. Все одно руки хочуть щось робити, а погода вже псується.